Годуєте котика домашніми стравами, молочком або свіжою рибкою? Готуйтесь, похід до ветеринара неминучий.
Конечно, после этого животное начнет рвать, поносить.
Чим годувати свого улюбленця, аби він не мав проблем зі здоров'ям?
В домашних условиях сложно очень подобрать нужное количество жиров, белков, углеводов.
Котячі консерви. Чи може корм для тварин викликати звикання? Бастіан – українець з британським корінням, тому і манери у нього відповідні.
Він вважає себе якимось там царем, мабуть, і так поводиться, нібито в нього там якийсь дворянський рід, досить такий пафосний, вальяжний він.
До їжі він також прискіпливий. Змалечку котик звик до усього найкращого.
Це була звичайна відварна курка, це могли бути відварні яйця, там якісь, можливо, овочі, супчики, тобто щось таке максимум здорове, натуральне.
Аби приготувати збалансовану їжу, господар котика Євгеній витрачав багато часу і сил. Тому, за порадою ветеринара, Бастіану запропонували альтернативу – сухий корм для котів.
Коли я йду на роботу, я йому залишаю лише сухий корм, тому що він не псується, не засихає. І, в принципі, ось такої порції десь на день йому вистачає.
В меню котика є і улюблена страва – котячі консерви.
Це знак того, що він зараз отримає якийсь смаколик, він завжди на нього біжить.
При виборі корму Євген не тільки уважно вивчає етикетку, а ще й тестує на смак.
Ну, це курка. Це реально курка. І досить смачно.
Бастіану вони також дуже смакують. Та чи на користь пухнастику така їжа? Виявляється, таке харчування навіть більш корисне для вашого улюбленця, ніж домашні страви. Приміром, молоко та риба взагалі протипоказані тому, що погано засвоюються. А от кефір, нежирний сир та йогурт давати можна, проте не часто. Та краще щодо раціону проконсультуватися з лікарем-ветеринаром.
В домашних условиях сложно очень подобрать нужное количество жиров, белков, углеводов. В кормах это уже все подобрано с учетом физиологии животного.
Проте корми бувають різні не тільки за смаками, але й за класами. Пачка сухого корму економ-класу коштує в середньому 35 гривень за кілограм. Та шкоди від такого продукту значно більше, ніж користі, бо готується він із неякісної сировини.
Туда могут входить ароматические и пищевые вкусовые добавки, от которых у кота, у животного, да, может быть привыкание. Соответственно, он безумно там танцует, трется и просит: дайте мне еще.
Продукти преміум-класу вже можуть похвалитися наявністю справжнього м'яса.
400-500 грамова пачка сухого корму буде вартувати від 70 гривень. А за такий же об'єм, але вже супер преміум класу, ви віддасте приблизно 110 гривень. Консерви, в свою чергу, також класифікуються. Корми економ класу коштують 6-8 гривень за 100 грамів. Більш якісніші преміум класу вже дорожчі від 15 гривень за 85 грамів. А ось за консерви супер преміум класу доведеться викласти близько 20 гривень за 85-грамовий пакетик.